Так. У нас перший хто? Ткач Даніл. Можна, Даня? Поїхали. Поставив п'яточку, поставив ту п'яточку. Добре, сто двадцять п'ять. Секунду, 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 назад. Лисий Богдан готується. Я маю побачити, як ти ставиш ножки. Поїхали, можна. Добре. Руку назад не став, не будемо зараховувати. Два метри рівно. Так, Мазур Артем, Юрченко Ваня готується.
Два метри рівно. Два метри рівно пригнув. Два метри.
сто сорок п'ять.
Два метри.
Ну, два метра это хорошо.
Я пригнув.
Зуба, швидше!
Юрченко, а, Ю, е, Те, Те, Тельнюк Святослав, Власенко Георгій після нього можна. Добре.
Швидше, швидше, Адріанчик, швидше!
сто шістдесят дев'ять.
Василич, а там всі по, по фаміліям правильно написали, щоб я потім я не писав кожен день і не виправляв.
Власенко Георгій, Оніщук Владислав готується, можна.
Я, я перевірю, да, да, по фаміліям, все чітко.
Добре. сто шістдесят шість.
Можна.
Онищук, Шульгін Ілля.
Швидше!
Носочки підрівняли по початку лінії. По початку лінії. Можна.
Е, тебе надо сразу, щоб перенести, Василь, е, рік треба було написати, щоб переносили сразу в рік наші.
сто п'ятдесят.
А, там де, там де вага, да,
Шульгін Ілля, Шевчук Тимофій готується, можна. Стоїмо, стоїмо. сто тридцять дев'ять.
Швидше, не зупиняйся! Швидше, Андрюш!
Шевчук, Коберник.
Андрюша, швидше!
Можна. сто п'ятдесят дев'ять.
Швидше, Софія!
Коберник, е, Роштабіга.
Давай, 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 Софійка, давай!
Можна.
Молодець! Софійка хорошо біжить руки правильно.
Коберник стрибає, Роштабіга готується.
Андрюша, надо швидше бігти. Молодець, Софія, все, відпочивай, умничка.
сто сорок чотири.
Ендрю, давай, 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 Ендрю. На місці біжиш.
Р- Роштабіга стрибає, Дзюбенко готується. Можна.
Саня, давай!
Добре.
Не розкачуйся, давай, Коваль!
сто дванадцять.
Диви. Обережно, дерево не збий там.
Дзюбенко, Мізун готується, можна. Добре.
Давай, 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 братик, давай.
сто п'ятдесят вісім. Гарний стрибочок. Мі, е, Мізун стрибає, Олійник готується, можна.
Швидше, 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 Леша.
Добре. сто шістдесят чотири.
Молодец, Адриан. Сколько?
сто шістдесят. Олійник Михайло стрибає, Ярець Кирило готується, можна.
Молодец. Швидше! Тоже хорошо. Для, для дві тисячі сімнадцятого року чи шістнадцятого?
сто сімдесят п'ять.
Ми опять біжимо?
Сейчас скажу. Швидше, Бодя.
Ярець стрибає, Підлісняк готується.
Так, як звати тебе?
Носочки підрівняли. Можна.
Це хто у нас?
Добре. двісті один.
Швидше!
двісті один.
Підлісняк стрибає, Хамардюк готується, Ваня.
Молодець, Мазур, быстріше!
Добре.
Як?
сто сорок.
Давай, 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 давай.
Камардюк стрибає, Ткачук Андрій готується. Добре, молодець. сто тридцять один.
Василич, подгоняй своих пациков.
Ткачук стрибає, Мельник Софія готується.
Давай, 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 молодець!
Носочки підрівняли. Можна.
Умничка!
Ні-ні-ні, ще раз назад. Я так не показував стрибати. Маєш на дві ножки приземлитися.
Швидше, швидше, Влад, швидше ногами перебирай.
Ручки назад не ставимо.
Власенко какого года вы?
Можна.
Як звати?
Добре.
Гоша, Георгій.
сто сорок три.
Андрюша, ну надо сильніше прыгать.
Мельник Софія, Осауленко Андрій готується. Можна. Добре, Софійка, молодець. сто сорок дев'ять. Осауленко стрибає, Коваль Олександр готується. Можна. сто шістдесят один.
Ну хоть чуть-чуть присядьте и взрывная должна выпрыгнуть.
Коваль Олександр стрибає, Коваль Артем готується. Можна.
Там нельзя, до кінця, до кінця добігаємо, стань.
Молодець.
сто сімдесят шість.
Пробігаємо прямо пішки.
Артем стрибає, Слободянюк Олексій готується.
Масштабія, Матвій!
Носочки назад.
Хочешь в академию же, да?
Алло, да, Андрюх?
Можна.
Да, очень хочу.
Привіт, Андрюш, привіт. Да.
Швидко, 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 Матвійчик, да, не зупиняйся, а до самих
сто п'ятдесят дев'ять.
Да.
конусів біжи до Салатових. Швидше, швидше, швидше.
Слободянюк стрибає, Ткач Даніїл, друга спроба готується.
Сань, не зупиняйся.
Да нет, конечно,
сто
Самих самих конусів.
что.
Біжи, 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 біжи.
тридцять вісім. Будь ласка, Ткач Даніїл, Лисий Богдан готується, можна.
Ну можно, что нет? Да мы...
Швидко, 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 не зупиняйся, не зупиняйся.
сто десять.
Давай, давай, Адріанчик, до кінця набігай.
Да, Лисий Богдан стрибає,
Хорошо, добре.
Давай, Мішаня.
Мазур Артем готується.
Добре, да.
Швидко, швидко, не зупиняйся, аж до самих конусів.
Ще раз назад.
Не скидай зовсім швидко.
Добре, хорошо.
Руки назад не ставимо.
Угу, давай.
Хорош, отак, молодець. Хлопці, пробігайте прямо в конус.
Добре.
Да, Боря.